Добрий день всім любителям мистецтва. Ми продовжуємо вивчення відомих українських художників, і сьогодні я хотіла поговорити про Миколу Мурашка. Український художник, графік, живописець, видатний педагог. Свій творчий шлях він розпочав як художник-графік, і з роками Микола Мурашко став майстром реалістичного натурного пейзажу. Але головною справою його життя стала педагогічна робота і Київська малювальна школа, яку Микола Мурашко офіційно відкрив у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Микола Іванович народився двадцятого травня тисяча вісімсот сорок четвертого року у великій родині різьбяра іконостасів. Ще змалку він тягнувся до пензля. Спочатку змальовував ікони, потім копіював книжкові ілюстрації. Коли йому виповнилося чотирнадцять років, він переїхав із Глухова до Києва, де став учнем майстра-реставратора. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році педагог і викладач першої київської гімназії Іван Сошенко порадив Миколі їхати до Петербурга і вступати до Академії мистецтв. Того ж року Мурашко став вільним слухачем цього навчального закладу. Там він познайомився та потоваришував із Рєпіним. Саме Ілля Юхимович вплинув на формування естетичних поглядів Миколи. Навчання йому давалося легко, і молодий художник зарекомендував себе хорошим графіком. Його літографічний портрет Тараса Шевченка став одним із найкращих робіт Мурашка. Сирий петербурзький клімат погано вплинув на здоров'я Миколи, через те він не закінчив навчання. Проте, переїхавши у Воронеж, місто Чернігівської губернії, не залишив малювання і за деякий час відправив до академії свої роботи. Комісія високо оцінила малюнки і присвоїла йому звання вчителя малювання. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Микола став викладачем Київської прогімназії, неповні середні навчальні заклади в Російській імперії, а програми яких саме відповідали чотирьом молодшим класам гімназії. За рік художник уклав посібник із образотворчого мистецтва, основою якого стали авторські літографічні малюнки і орнаменти. Підручник став популярним і його декілька разів перевидавали. Окрім викладацької діяльності, працював у е, училищі з тисяча вісімсот сімдесят третього по дев'яносто п'ятий рік. Це була колегія Павла Галагана. Він також був викладачем малювання в Київській гімназії і удосконалював свої вміння, відвідуючи приватні уроки. У сімдесят дев'ятому році за картину «Мотив з околиць Києва» Рада Академії мистецтва присвоїла йому звання класного художника третього ступеня. Центральною темою творчості художника став пейзажний живопис. Протягом тисяча вісімсот вісімдесятих дев'яностих років Мурашко створив низку картин, які Пейзажі викупила саме Академія мистецтв для свого музею. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Микола Іванович відкрив школу малювання, яка розмістилася у нього вдома. Офіційно Київська малювальна школа Миколи Мурашка почала працювати шістнадцятого вересня сімдесят шостого року. Першими учнями були всі охочі тут навчалися діти, дорослі, просто любителі живопису, а ті, хто готувався до іспиту з малювання. Навчання коштувало шість рублів на місяць. На вихідних уроки викладали безкоштовно, що дало змогу відвідувати школу біднякам. У своїй школі Микола Іванович використовував прогресивну методику викладання. У різні роки тут навчалися відомі художники, такі як Микола Пимоненко, Казимир Малевич, Олександр Мурашко. І перша виставка робіт учнів малювальної школи відбулася в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, вхід на яку коштував один рубль. У тисяча дев'ятсот першому році Київська малювальна школа Миколи Мурашка була реорганізована в Київське художнє училище, яке перейшло у віддання Петербурзької академії мистецтв. Особисте життя Миколи складалося вдало. Дружина Олена Константинівна, добра, розумна і освічена жінка, стала вірною супутницею художника. У Мурашків народився син Євген і дві дочки Олена і Лідія. Разом із родиною жив і брат Миколи Семен, а також хлопчики-учні Георгій та Володимир. Сім'я щоліта їздила в Крим, де Микола Іванович писав із учнями етюди. Останні роки Микола Іванович провів на дачі в місті Буча, що неподалік Києва. Меценат Іван Терещенко виділив кошти, щоб художник міг гідно дожити життя. Мурашко писав мемуари «Спогади старого вчителя», але не встиг завершити роботу. Помер Микола Іванович на своїй улюбленій дачі двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятого року, похований на Лук'янівському кладовищі.